Придбали обладнання та оновили меблі. У Чернівецькій міській дитячій поліклініці капітально відремонтували клініко-діагностичну лабораторію. Тепер при здачі аналізів малеча відволікатиметься мультфільмами, а обробка результатів відбуватиметься в рази швидше. Подробиці дивіться далі у сюжеті.
Галина Джуран вже двадцять п'ять років працює фельдшером-лаборантом у Чернівецькій міській дитячій поліклініці. Вона каже, за цей час умови суттєво змінились як для працівників, так і для юних пацієнтів. Адже тепер під час здачі аналізу крові дітки дивляться мультфільми. Це зменшує стрес у малюків, та і здавати аналізи під час перегляду улюбленого мультика не так страшно.
З того часу, як я прийшла, і на, до зараз воно, звичайно, помінялося. Помінялося багато чого. Ну, ремонт у нас зараз зробили вже, воно набагато краще. Нас зараз вже і кондиціонери поставили, і тепліше, і для діток комфортніше, і для нас комфортніші умови. Ну, і якось ми йдемо, скажімо так, до сучасного рівня, до європейського. І хочеться, щоб воно і надалі так продовжувалося.
Також значні зміни очікували і біохімічний відділ.
Наш біохімічний відділ поповнився новим сучасним автоматичним біохімічним аналізатором повного циклу, що відповідає всім вимогам сучасної лабораторної техніки, що використовується в клінічній біохімії. Повністю автоматизований процес, адаптований під наші вимоги, тобто педіатричний профіль, мінімальна кількість біологічного матеріалу для дослідження, ну і мінімізація ручної праці.
Вартість новітнього обладнання становить майже два мільйона гривень, розповідає Світлана Кісіль.
Досить таки ми задоволені, що ми працюємо в таких комфортних умовах. Ми забезпечені всім. І реактивами, і деззасобами, і, з, з, і засобами індивідуального захисту. Найкраще, звичайно, це ремонт, але якщо б ремонт було без меблів і без обладнання, ну, це б було половина чи третина справи. Дійсно, ми забезпечені лабораторним обладнанням, яке дійсно це є лабораторне.
Окрім того, у лабораторії з'явилась станція аналізу сечі. Світлана Кісіль зазначає, обладнання такого рівня є лише у трьох областях України.
Закуплена нова станція сечі, яка є тільки в Івано-Франківську і Хмельницькому, яка дає змову, змогу не тільки робити аналіз сечі, але і мікроскопію, ту, що дивилися очима, то зараз апарат, він теж розрізняє всі формені елементи сечі і видає результат.
Як зауважує лікар-лаборант, ці зміни в рази покращили та систематизували роботу.
Дало нам це, по-перше, мінімізувати людський чинник, хтось щось не дотягнув, хтось щось там не побачив. Все-таки автомат є автомат, хоча і не виключаються і професіонали, тому що наші спеціалісти у нас всі в лабораторії працюють досить таки вже більше двадцяти років, ми сплочений такий колектив, і У мене е, я можу повністю е, покладатися на компетентність своїх колег, на е, якість обладнання і е, тому якби гарантувати якісні результати лабораторних обсліджень для наших діток.
До слова, поліклініка оновила клініко-діагностичну лабораторію за власні кошти, які отримала від Національної служби здоров'я України за надані медичні послуги. Ірина Задорожна, Іван Мітрік, теми дня ТВА.